Всім привіт! Ви попали на мій канал, і сьогодні у нас знову розпаковочка бумажних сюрпризиків. До речі, вчора я приклеїла хлопчика, і тепер у нас Ксенія і Іван. Ось така тепер у нас компанія. Ось. Але для сьогодні я приготувала, як завжди, новинки. Ось дівчинка та ось хлопчик, дівчинку Поліна, хлопчика Даня. І тут в мене ось приклеївся скотч до бумаги, і я як змогла, так його і відірвала. Так що вибачайте, буде ось так. Але я хочу це на білий папір приклеїти, так що я думаю, нічого не буде видно. І новиночка. Популярні та непопулярні імена — це новиночка. Тут всього 8 пакетиків, давайте подивимося на них поближче. Ось я над наклейками дуже старалася.
Пакетика.
Ось сподіваюся, що вам ця колекція так сподобається, як і зараз подобається мені. А вона мені дуже подобається. Давайте приступати вибирати пакетики, точніше на коробочку. З колекції «Приготуй», давайте візьмемо ось такі. Ось, а це йде за кадр. Далі сірі картини я хочу чомусь взяти перший. І новорічні речі теж хочу взяти перший. Ось. Так, чашечки. Чашечки давайте перший. Що в моїй сумці? Перший. Не знаю. Давайте будемо вибирати всі перші. Далі у нас ось такі, ми їх також сьогодні приклеїмо. Ось. І давайте з популярні та непопулярні імена візьмемо. Давайте візьмемо. Дивитися, які тут є. О, давайте ось такий сірий. Давайте сірий візьмемо. В цій колекції ми візьмемо не <laughs> перший пакетик. Ось так. І сьогодні в нас цілих 13 пакетиків на розпаковочку. Давайте приступати їх розпаковувати. Ось і наш каталог.
Давайте спочатку до нас.
Приклеїмо, як там, Поліну та Даню. Ось. Трошечки тут загортається, але нічого страшного. Ой, ну що ж таке? Ось таке. О, все, відклеїлося. Так, приклеїмо сюди. Ось. Так виходить Поліна. Ось. І тепер нам треба ще приклеїти Даню. Так. Дуже добре відклеївся пергамент. Ось сюди. Ось так ось виходить. Колекція новорічні речі. Ось наш пакетик.
Так. О, перфорація спрацювала доволі добре. Ну, вона якось так зі звуком відкрилася. Так, відклеюємо. Вау! Дуже добре відклеївся пергамент під номером 1.
Далі в нас
Колекція сірі картини. Ось треба звідси дістати цей пакетик. Так. А ось він. Давайте приклеїмо під номером 5.
і так.
Дуже гарно виходить, і ми зібрали отаку одну сторіночку. Далі у нас колекція iPad. Так, нам треба тут знайти цей пакетик. Ось. Цікаво, що там всередині. Бо він, подивіться, який він пухкенький. Ну, нам з чехлом такий пухкий попадався. І так, перфорація. Вау, ще такий прикольний звук був. Так, трошечки пакетик ззаді порвався. Я не можу дістати саму наклейку. Подивіться, яка вона скручена просто. Ось такий був пакетик. Мені він дуже подобається. Ось, і в наступному відео ми вже iPad дістанемо. Подивіться, ось тут під номером 6 інструкція.
6.
Це інструкція. Під номером 6. Ось сюди. Таку інструкцію нам треба приклеїти. Ось, давайте її відклеїмо. Подивіться просто на це, яка вона велика. Але чехол був більше, але з чехлом було більше проблем. Подивіться. Як це добре відклеїлося. Так. Вау! І в наступному відео ми закінчимо цю колекцію. Вона була така крута. Добре. Переходимо до наступної колекції декорації. Ось декорації. І перфорація дуже добре спрацювала. І нам попався ось такий пакетик, і нам попався з прошлого відео спойлер. Подивіться на це, що це таке. Правильно, це була картина на під номером 7.
7.
З вами другу сторіночку. Вона така була ярка, просто подивіться, дуже багато кольорів. Ось. І не забуваємо, що ця колекція від моєї подруги. І наша наступна колекція емодзі.
Емодзі.
Ось. За кадром я вже знайшла пакетик, і він тут такий пухкий. Ось, я не знаю, чи це видно, але він такий пухкий ось. І нам навіть не треба вгадувати, під яким він номером, під номером 9, бо ми це знаємо. І перфорація ідеально спрацювала просто. І так, Ось такий на останнє відео з цією колекцією нам попадається такий крутий смайл. Дуже добре, що нам попався веселий. І так, під номером 9. І я можу тепер сказати, що ми закінчили цю колекцію. Давайте подивимося на неї з самого початку. Ось такі нам смайлики на першій сторінці попались, на другій, третій, оцей мій улюблений. Та оцей четвертий, п'ятий, шостий. А, і наступна колекція та зайчики. Так, давайте тут знайдемо пакетик. Ось він. Стільки ще нам залишається. І нам не можна довіряти цей парфум. Вау, дуже добре тут відкрилось. Який же нам зайчик попадається. Нам попадається ось такий милий зайчик під номером 8. Це на другій сторінці сюди. І його порода це трикотаж шерстистий. Ось це означає, що в нього завжди дуже багато шерсті. Якось так. Давайте ще його породу приклеїмо. Ось. Так що ось. І ми скоро закінчимо цю колекцію. Давайте переходити далі. А далі ми переходимо до колекції принт-корівки. У нас ще два номера на пленочці або під номером 7. Я думаю, що нам... Давайте пограємо в гру. Я думаю, що нам попадеться під номером.
7.
Нам треба ножиці. Так, я принесла ножиці. Давайте обережно, щоб наклейку.
Ріжу.
Так, сподіваюся, що там її не було, бо я надрізала. Фух, там її не було. Так, тепер ми можемо відкривати. І... Вау! Зі сторони дуже добре відклеїлось. І під яким же це номером? Всім я вгадала. Я чесно не пам'ятаю, під яким це номером було б. Ось. Ось, під номером 7. І нам залишилось в наступне відео ми закінчимо цю колекцію на пленочці під номером 6, якщо точніше. Наступна колекція чашечки. Там, де можна робити АСМР, нам попалося під номером 1, під номером 6 та під номером 4. А в цьому відео давайте подивимося, під яким номером попадеться в цьому відео. Ви можете як там предполагати, але я не знаю. Я не знаю навіть під яким номером, так що боюсь помилитися, але хай буде під номером 4. Думаю, що ми сьогодні закінчимо сторіночку. Вау! І тут нам попадається ось такий ось грибок.
Ось під номером 5. Чекайте, я сказала під номером 4, але ми закінчили. Можна рахувати, що я не вгадала. А хто вгадав, той молодець. Ось. Під номером 5. Ще раз покажу вам. Такий з блісточками, такий гарний грибочок вийшов в мене. Мені дуже подобається. І так, давайте. Так, на другій сторінці. Ось сюди, і ми закінчуємо цю сторіночку. Так, давайте приклеїмо. Так. Ой, давайте з іншої сторони, бо з тої чомусь не вийшло. Тут ще залишилось від тої бумажки. Так. Ось так, ось. Нарешті. Такий прикольний звук, мені він так подобається, він так розслабляє. І в нас трошки не вміщається. А ні, вміщається, все добре. Ось, першу сторінку ми закінчили. І так, давайте ще приклеїмо грибочка. Я відклеїла нарешті цей грибочок до чашечки. Але цей звук, він просто. Так, давайте обережно. Так, трошечки завелике. Але це в нас вже було, так що нічого страшного. І так, наступна колекція. Це в нас що в моїй сумці. І так, колекція що в моїй сумці. Пакетик. Сподіваюся, що перфорація з ним спрацює. Відкрився? Ого, круто. І так, і бокові сторони. Вау! Аж порвався сам пакетик. Але збереглася передня частина. І нам попадається такий блеск для губ під номером 4. Ось сюди. Та у мене завжди в сумці якийсь блеск для губ. Ось. Мені такі дуже подобаються. Різні. Наступна колекція. Приготуй. І так, ось. Вау! Дуже добре відкрилося. І нам попадається варення. Ось такій баночці. Варення під номером 9. Нам все попадається на другій сторінці. Ось сюди. Так, для цієї їжі треба олія та варення. Має трошечки бути вже зрозуміло, що це таке. Ось. Але тут цілих 10 інгредієнтів, а ми маємо тільки 2. Ось. Ось так виходить наша остання колекція.
яка називається «Популярні та непопулярні імена». Ось наш пакетик. Популярні та непопулярні імена. Давайте пограємо в гру, чи нам попадеться популярне чи непопулярне ім'я.
Не.
Я думаю, що нам попадеться якесь популярне ім'я. Я взаді хочу порвати. До речі, ви побачили, що не біла бумага, а рожева. Ось. Ось вже видно ім'я саме. Ми можемо вже його дістати. Ім'я в нас під номером 1. Дар'я. І це сторона популярних, це непопулярних імен.
Ось.
І це ім'я дуже популярне. Я дуже багато знаю, в кого ім'я Дар'я. Ось. І я вирішила це до популярних імен. Ось. Я не знаю, чи там буде, чи можливо вас також звати Дар'я. Ось. І це буде для мене дуже круто, що я вгадала когось ім'я. Ой, треба зараз загорнути трошечки тут. І нам перша наклейка ім'я Дар'я під номером 1. Це дуже круто, дуже подобається сама наклейка і сама колекція.
Дуже.
А на цьому все. Всім велике дякую за перегляд. Всім пока-пока!